В цьому випуску воротар Бешикташа зухвало висловився про матч проти Шахтаря в Лізі Європи. Арда Туран пообіцяв фанатам гірників нові зміни в команді. Рома продає Довбика та хоче підписати гравця з Манчестер Юнайтед. Олександр Зінченко дізнався, куди може перейти після провалу з Міланом. Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Шахтар з приголомшивим результатом 6-0 розбив Ільвес у першому матчі кваліфікації Ліги Європи, і такий результат став унікальним. Уперше в єврокубковій історії донецької команди п'ятеро різних бразильців забили у межах одного матчу. Тож Україна розмочила нулі у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Ця перемога принесла 0,250 балів в таблицю коефіцієнтів. Нагадаймо, за перемогу нараховуються 2 очки, які множаться на коефіцієнт 0,5, а потім діляться на 4 команди, що стартували від країни. Головний тренер Арда Туран після матчу взагалі пообіцяв, що команда згодом буде ще у кращій формі. Ніде у світі не буває просто вигравати 6-0, тому я вітаю свою команду від найщирішого серця. Це прекрасне відкриття сезону, я дуже щасливий такому рахунку. Однак деякі аспекти гри треба поліпшити. Ми ще готуємося до сезону, ми будемо ще у кращій формі у другій грі. Якщо ти носиш футболку Шахтаря, то маєш бути на топ-рівні в кожному матчі. Звісно, бразильці мають неймовірний потенціал, однак не лише вони, а й українці Судаков Очеретько в цьому матчі теж діяли неперевершено. У них чудова якість, але можна ще покращувати свій рівень. А вже голкіпер Бешикташа Мерт Гюнок зухвало поділився очікуваннями від матчів другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи, де турецький клуб зіграє з переможцем пари Шахтар Ільвес. Так, нам доведеться розпочинати раніше, нам протистоятиме сильна команда, незабаром ми зіграємо проти Шахтаря. Арда Туран добре виступив на чолі Еюспора минулого сезону, він добре себе зарекомендував за останні 2 роки. Зараз він тренер, який представляє нас у Європі, він вирушить у подорож з Шахтарем і, звичайно, він хоче нас перемогти. Але фінал Ліги Європи цього сезону відбудеться на нашому стадіоні у Стамбулі, і ми туди потрапимо. Важливо йти крок за кроком, тож ми почнемо з матчу проти Шахтаря, виб'ємо їх, а потім чекатимемо на наступного суперника. Наша перша мета – потрапити до групового етапу, після цього нам потрібно переглянути наш підхід. Одна з головних сенсацій першого раунду кваліфікації Єврокубків сталася в Лізі конференцій. Парі, де має визначитися майбутній суперник Полісся, Борац, який минулого сезону дійшов до 1/8 фіналу турніру, вже у першому матчі програв вдома 1-4 Санта Коломі з Андори. У іншому матчі АЕК Ларнака мінімально перемогли Партизан, і тепер серби стали ближче до Олександрії. Цей результат грає нам на руку. По-перше, Сербія втратила очки у таблиці коефіцієнтів. По-друге, якщо Олександрія гратиме з Партизаном, то буде у посіві під час жеребкування третього раунду кваліфікації.
Українська асоціація футболу оприлюднила новий формат Кубка України. Турнір наступного сезону стартує з кваліфікації серед переможців регіональних кубків. В 1/32 фіналу до гри приєднаються клуби УПЛ без учасників Єврокубків. В 1/16 фіналу ще 4 клуби, які представляють Україну в Європі. Переможці в усіх раундах визначатимуться в одному матчі. Додаткового часу більше не буде. Одразу серія пенальтів в разі нічиєї. Використовуватиметься сліпий жереб, тобто кожна команда може зіграти проти кожної. Відкриття турніру та жеребкування кваліфікаційного раунду відбудеться незабаром. Базова дата перших матчів 9-10 серпня. Київське «Динамо» у Словенії зіграло свій четвертий матч в рамках предсезонної підготовки. На цей раз кияни зійшли з англійським Вестбромвічем, де поєдинок закінчився з рахунком 1-1. У першому таймі команди не змогли відкрити рахунок, однак у другій половині гри центральний захисник суперників Нед Філіпс пробив ворота киян. Та все ж через 20 хвилин Владислав Ванат відновив перевагу для чемпіонів України і нічийний рахунок таки протримався до кінця матчу. Донецький «Шахтар» на наступний день після Ільвеса розгромив словенський Бріньє в черговому товариському матчі. Рахунок був відкритий на 45-й хвилині Егіналду, а після перерви перевагу гірників подвоїв Ласіна Траоре, який до того ще й відзначився хет-триком, а крапку в матчі з пенальті поставив Гочолейшвілі. Переходимо до трансферних новин. 29-річний бразильський захисник Марлон, який раніше виступав за «Шахтар», офіційно повернувся в донецьку команду. Перехід відбувся на правах вільного агента з Лос-Анджелеса. Марлон же приєднався до команди на зборах в Словенії, але, судячи з коментарів вболівальників «Шахтаря», вони не можуть йому пробачити, що гравець покинув команду у важкий момент, тому не поспішали з обіймами зустрічати бразильця. Вінгер Челсі Ноні Мадуеке стане гравцем Арсеналу. Сума трансферу перевищує 50 мільйонів фунтів стерлінгів. 23-річний англієць вже підписав п'ятирічний контракт з Арсеналом кілька днів тому і тепер готовий завершити перехід. Борнмут підпише воротаря Челсі Джорджа Петровича. За даними інсайдера Фабріціо Романо, після офіційної пропозиції у 25 мільйонів фунтів лондонський клуб прийняв усі умови трансферу. Найближчими днями голкіпер пройде медогляд, після чого підпише довгостроковий контракт з клубом Забарного. Шахтар просто шокував Болонью ціною за Кевіна. Клуб італійської серії А запропонував гірникам за гравця 15 мільйонів євро плюс бонуси. У відповідь Шахтар шокував італійців своїми вимогами 40 мільйонів євро, тож тепер сторони знаходяться вкрай далеко одна від одної у питанні досягнення компромісу. Захисник Арсеналу Олександр Зінченко вже офіційно не перейде до Мілана цього літа. Росонері відмовилися від ідеї підписати українського захисника через його високі запити щодо зарплатні та схиляються до кандидатури Арчі Брауна з Гента.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Тож тепер новим претендентом на українця є також клуб з Лондона Вестгем. Молотки вважають, що досвід Зінченка допоможе команді досягнути поставлених цілей. Однак перед трансфером на українця чекає детальне медичне обстеження. У Вестгемі знають про часті травми Сашка і хочуть перестрахуватися. Так, йому 28 років, і це не дає приводу для серйозних побоювань, але чисельні травми і нерегулярний ігровий час в минулому сезоні викликають деяке занепокоєння у босів Вестгему. Центральний нападник Роми Артем Довбик може покинути команду. Новий головний тренер римлян Джан П'єро Гасперіні вважає форварда Манчестер Юнайтед Расмуса Гойлунда пріоритетним ім'ям для свого проекту та вважає його ідеальним гравцем для Роми. Нагадаємо, Гасперіні та Гойлунд раніше працювали в Аталанті, звідки данець і переїхав в Англію. Задля того, щоб підписати 22-річного Расмуса, Рома повинна вирішити ситуацію з Артемом. Форвард не виправдав очікувань клубу, а його можливий відхід зробить трансфер Гойлунда більш можливим, адже Манчестер Юнайтед хоче отримати за гравця 45 мільйонів євро. І тут на сцену терміново виходить інший італійський гранд Мілан. Новому головному тренеру Россонері Массіміліано Алегрі подобається профіль 28-річного українця, і він хотів би отримати такого нападника до своєї команди. Попри це, для підписання Довбика Мілану потрібно вирішити долю свого нападника Сантьяго Хіменеса, який вже незабаром буде виставлений на трансфер. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як вам варіант продовження кар'єри для Довбика в Мілані.